Відійшла на дві хвилини, а дитину папа вже в фонтані купає.
Що?
І Рома вже геть мокрий, да? Геть?
Ні-ні-ні.
Боже.
Подивись на маму.
Пап, ну вода холодна.
Ні, нормально. Все, ти, ти. Да він зовсім не мокрий.
Зовсім не мокрий. Зовсім не мокрий він буде через пару хвилин.
Да нормально. Да не мокрий ще.
Капець.
Повністю.
Не мокрий він, капець, повністю каже.
Мама відійшла на дві хвилинки.
Угу.
Ну а ми не купались.
Ні-ні.